Оце ми, коротше, затіяли неймовірну процедуру. Називається аудит ґрунту. Всім привіт! Слава Україні! Значить, приїхали хлопці із MAKOSH.а і будемо робити зараз аналіз ґрунту по-простому. Я, коротше, не прихильник цього всього діла. Ну, як не прихильник? Не то, що не прихильник, ну моя така точка зору, що якщо є те добриво, то його сипемо. Якщо його немає, або грошей немає, або добрива, то смисл з цього двіжа. Ну, коротше, що тьоть Лена, що хлопці стверджують те, що якщо ми зробимо аналіз ґрунту, ми зекономимо наші гроші. Е, тобто ми зробимо аналіз і розуміємо, що нам потрібно, а що не потрібно. Так що приїхали на перше поле, тільки що його по кругу об'їхали, двадцять два гектара, там, де в нас буде соя, там, де буде після сої пшениця, дай Бог доживемо. Е, без обробітку дана площа. Хлопці налаштовуються, ми це все знімаємо. Тьоть Лену зараз запросимо в кадр, бо без неї відео ніхто дивитися не буде. Так що ставте тьоть Лені лайкос, її, до речі, вже е, зазвичай називали, <laughs> ну якось там, я не знаю, Лена, на ви там і так далі. А після мого відео каже, що тепер я для всіх тьоть Лена. <laughs> Ну, що ти зробиш? Ну я ж не буду студент тридцятилітній казати жіночці, яка старша від мене, може і вдвічі, не знаю. Та ні, ну не вдвічі, це я вже їй прямо жаж-жаж-жаж. Ну, ну блін, ну, ну півтора рази, я ж не буду їй казати: Лена, давай мені йди сюди там і щось роби. Правильно, правильно. Тобто повинна бути якась повага. Ну, так трапилось, і з цього всього моменту почалось тепер тьоть Лена. Ну, що, що, хлопці настраюються, запустили, покажу вам зараз машину, на якій вони приїхали. Toyota Hilux. Машина для фермера, як говориться, да? Бублики неймовірні, просвіт неймовірний. Отак це все чудо виглядає. Що сюди входить, що воно робить, я не в курсі діла. Зараз хлопці настраюються, казали, що довше настраюються, чим робити цей аналіз ґрунту. Будемо робити на двох точно ділянках, а то і більше. Те торохтить, те робить. В общем, це все в процесі покажемо. А от зараз тьоть Лені дамо мікрофон, вона прокоментує цю всю двіжуху.
Юр, давай перезвоню пізніше, трошки, пару минут.
Опа. Ну розказуйте.
Е, так, доброго ранку. З чого почнемо?
Та що-небудь, чого ви оце мене спровоцилу- спровокували на такий, на такий ш- крок?
Е, да взагалі без проблем. Дивіться, найкраще переконання – це експеримент. Тобто ми зараз у вас на ваші ділянки, на ваші суперові ділянки. Я вже у вашого папи спитала, два года соя по сої, на наступний рік також третій рік соя буде, так? Я?
На цей рік, на цей рік.
На цей рік, ну, третій рік уже буде соя по сої.
Да, потім буде пшениця прямому.
Потім пшениця буде. О, от ми подивимося, що у вас є в ґрунті. От ви зараз, е, зараз наша машина заїжджає на ваше поле.
Що ви можете сказати? Ви впевнені, скільки тут є фосфору, скільки тут є калію?
Без поняття. Я знаю, що тут нормальна площа, не якась там після соняшника, що вона е, виснажена і так далі. Я думаю, що тут агрофон більш-менш адекватний, нормальний, в нормі. Моя така думка.
Е,
Чого по процентам, що там чого знаходиться, ну я не готовий, я не фахівець, я не скажу. Це скажете ж ви нам.
е, свій найперший аудит я робила в себе вдома на городі. Да, у мене город невеликий, п'ять соток. Но коли я прийшла в компанію MAKOSH, послуга аудит ґрунту. Як я вам буду розповідати, як працює ця послуга, якщо я не знаю це із середини? Я відібрала в себе зразки на городі, здала на інше прізвище, щоб не було там предвзятого відношення. От, але вказала свій е, номер телефона, той, де, ну, має такий там секретний номер, який не засвідчений ні у кого. От, і відправила ці зразки на аналіз, написала, що це невеличке господарство, гектар і під картоплю. Ну, що ми вдома садимо? Городина. От, е, за дві-три неділі, я не пам'ятаю вже за скільки, зателефонував мені хімік, агроном-хімік і запитав. А спитайте у клієнта, що вносив він, що в нього так багато фосфору. Що, що, клієнт бабахнув сульфамофос по весні. До речі, сульфамофос болгарський, він в мене в червні місяці вже спрацював. Він у мене показав е, завищений м, фон, у мене фосфору дуже було багато в ґрунті. От. Е, добре, дали мені рекомендації по внесенню під картоплю. Е, в кількості діючої речовині, як зараз помню, сто відсотків сто азот, вісімдесят фосфор, сто калій. Я запитую в хіміка, навіщо? От у мене е, город, там суперові показники, навіщо ми так багато даємо? От такі діючі речовини. На що він мені сказав? Ви в цьому році можете посіяти взагалі, посадити взагалі без добрива, але на наступний рік ви під ці культури будете вносити вдвічі більше. Тому що для того, щоб виростити картоплю, вона винесе оце, оце, оце з ґрунту. Хорошо. Я внесла, не все, я внесла не на весь город, я внесла на дві сотки там, де в мене буде картопля. Я навіть зробила одне листове живлення, хоча там три було в рекомендації. Листове живлення, ну, на сусідньому полі обробляли соняшник, я пішла, попросила, що мені там на, два, на дві сотки. Столову ложку того, столову ложку того. Обробила я. Зовні а, город залишався, ну, вроді якось без змін, знаєте, там картопля є картопля, вона піднялась, розляглась, все класно. Але коли я почала її копати, то такого урожая я не бачила в себе на городі дуже давно. Е, я залишила там чотири рядочки з другої сторони, де я не обробляла і не вносила ту саму шосту поліфоску під посів. То різниця була, якщо на ділянки отут, де дві сотки у мене, я собрала картошку, в середньому у мене вийшло з одного відра дванадцять, самі розумієте, його ж ніхто не важив, то е, з другої сторони той же самий сорт картошки дав у мене лише дев'ять.
Три відра різниці.
Відер. Да, три відра різниці. Це показник. Я чесно скажу, я не буду е, гратися щорічно із е, листовим живленням, тому що е, дві сотки у мене немає можливості. Це аби в мене там були дійсно гектарні городи, да, то е, так, я працюю на добриві, але взяти ту саму столову ложку я не можу, <laughs> тому що воно все йде запечатане, ну де я його візьму?
Гектари, да.
От.
А купить на чотири сотки, а де ж доцільність, да?
Да, купити на чотири сотки, то есть, то есть не, ну, недоцільно. Але я знаю точно, що воно працює. Після цього я вам точно можу сказати, як працює аудит ґрунту. Е, вам дадуть рекомендації по кількості внесення добрива. От ви брали в нас MAKOSH вісімнадцять плюс.
Оце ж сюди ми його брали.
Ви сюди брали. От ми зараз зробимо, якщо у вас отут е, на цьому полі буде завищений е, показник кальцію, кальцію, не калію, а кальцію, то е, просто-напросто уже це добриво вам буде не підходить сюди. Тому що у MAKOSH вісімнадцять плюс вже є в складі кальцій. Ну, це ми забігаємо наперед. Е, аудит ґрунту економить ваші кошти на добриво.
Тобто, якщо, ну, просто формально предположимо те, що тут у нас оце під добриво вісімнадцять, е, MAKOSH вісімнадцять, все є, да?
Да.
Тобто, його можна внести не сто кілограмів, наприклад, а п'ятдесят, щоб воно, типа, було, як? Ну, щоб воно було, да.
Е, щоб збалансувати. Да, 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 да. Можливо, вам це добриво сюди і не потрібно. Можливо, вам сюди достатньо буде е, внести суперфосфата. Можливо, вам просто достатньо буде внести вапна. Ну, е, зараз я не готова вам сказати. Давайте ось ми дождемося результат.
Ждемо дві-три неділі і тоді будемо філософствувати, да?
Да, ждемо результату, і тоді ми з вами поговоримо вже більш конкретно. У вас буде, е, до речі, тут іще буде вимірятися щільність ґрунту. Щільність ґрунту – це взагалі супер.
Сьогодні?
Да. Е, ця сама машина заразом визначає і щільність ґрунту. Навіщо це потрібно? Е, ви ніколи не задумались про те, що у рослини, ну, тобто ви знаєте, що в рослини є коріння, але е, у кожного рослини коріння по-різному сильне. Я не буду далі умнічати. Ну, наприклад, саме сильне коріння – це у е, соняшника. От як не странно, але соняшник. У нього коріння проник, ну, проникає коріння на три тисячі кілопаскаль. Тобто вона може щільність в три тисячі кілопаскаль, може коріння оце пробити. Е, самий ніжний, ну скажімо так, ніжний, це ріпак. У нього йде тільки дві тисячі кілопаскаль. Ну, це теж я вже зараз умнічаю. Але е, для чого ми виміряємо щільність ґрунту? Для того, щоб ви розуміли, чи ваша рослина, яку ви плануєте посіяти на цьому полі, чи зможе вона рости е, ком- в комфо- в комфортних умовах? Чи комфортно їй буде? Да, ви проводите тут рихлення, ви оранку, дісковку, але чи достатньо тут буде щільність ґрунту для цієї рослини? Про це взагалі ніхто ніколи не думає.
Ну да, ми ж виорали. <laughs> Значить, це хорошо.
Ну да, тобто ви вирили, все класно, все супер.
<laughs>
Ну, але ж оранки теж різні бувають, согласіться. Хорошо, якщо ви орали і на вулиці сухо було. А якщо ви виорали в вологу погоду, як я оце сьогодні їхала, ось після кукурузу молотять і відразу е, вони не, не дискують, там вони орють, перевертають, так там глиби такі, що ого-го стоять.
Ну да, це ж весняне.
Ну,
Лучше, блін, осіння погана чи весняна хороша.
согласна. Так що і ось даже тут ось у нас, у нас тут ось низина, тут ось більш вологий ґрунт. Ми зараз на гору піднімемося, там буде більш сухий ґрунт.
Сухий, да. І плюс отут аж все стікає все время.
Відповідно, вже оранка буде.
До речі, знаєте, що помітно було? Це вчора ходили. Е, Там нас зорано, скультивіровано, все як має бути в зиму, а отут нічого ж не роблено. То там е, калю, ну поняли, а річки як текли, оце коли все розстало, там образувались.
Угу.
І кожен рік, якщо ми виорюємо це на оцих ділянках, оце в нас отут образовуються такі канави після е, води. Коли там зима взагалі неймовірно швидко все росте, тут ну, ну просто жах. Тут оце в посадках як собереться, посадки залиті водою. А ви бачите, коли ґрунт не оброблений, немає цих канавок.
А якщо брати по урожайності е, низ і верх,
Е, Ну, в основному тут.
ну, де більше йде?
Колись був такий випадок, що тут кукуруза стояла такі, що качани я тебе дам. І соя стоїть, і вона отут зазвичай зеленіша все время стоїть. Якщо ми там молотимо, то тут край можемо або оставити, якщо будемо ще пізніше молотити, або ж е, молотимо сирішу, тому що комбайна в нас нема.
Правильно, то що, получається, тут більш запас вологи залишається.
Хоча ж під посадкою є от поля, отуди в ту сторону в нас, там взагалі під посадкою нічого не родить. Просто на оце під оцей оце клиночок, не клиночок, ярочок, отут теж нічого не родить. І теж вроді би і під горбочок, вроді би й до низа, а там нема нічого, воно стоїть низеньке. Тож сонце оттуда встало, півдня посвітило, і ось за цю посадку зайшло і туди не попало.
Ну да, сюди вийшло, і сюди, виходить, саме сонцепьок, і воно його припікає і не дає йому.
Воно там щільок, своя атмосфера, то якоби під посадками в основному нічого не родить.
Правильно?
Ну а на цій ділянці, да, тут, тут, тут якось нормально воно таке.
Так, ну, хлопці ось розігріли вже свій агрегат.
О, вже починається двіж.
Да, тут доволі цікаво. Е, зараз у, сядете в машину, тут на моніторі можна буде дивитися, де машина зупиняється. Як хочете, можна проїхати з ним.
А він сам буде їхати?
Ми можемо його зараз гукнути. Куди він поїхав? Він, мабуть, тут вже буде перший прокол робити. Во.
А, воно саме все автоматично, да?
Да, да, да. І на... А з другої сторони щільність ґрунту. З другої сторони щільність ґрунту. На п'ятдесят п'ять сантиметрів.
Обалдеть.
І у вас, відповідно, буде е, карта із щільністю ґрунту. І у вас буде воно там в кольорові такі, кольорами виділено, щільніше.
А куди ж оце тепер дівати? Те, що він набрав?
<laughs> Воно там собирається все в кучі.
Він проїде повністю ділянку, тоді він витрусить все.
А, воно бач, як он просто, як мишка будто би, да?
Да.
Отвір зробив, а щільність де?
І тут так само, ось ось щільність.
Ось сьо.
Мишка ще одна.
Ось сьо. Тільки якась міні-пілі, да.
Мишка-норушка.
І попер. І він це сам він як захотів, так його і де захотів, там і став, да?
Да. Е, ну, у них там є карта, у них там є свій маршрут, уже, знаєте, напрацьований, скажімо так.
Коротше, не в курсі діла, да? І виходить, оце ж цю земельку, яку він оце взяв, там же ж той круг, воно якось там і залишається, да?
Да, воно залишається. Тоді вони повністю об'їжджають цю земельну ділянку, е, планову земельну ділянку. Він вилазить з машини, у них є спеціальні пакетики. Він в пакетик е, висипає цю землю, стікерує його, підписує, що це е, поле там номер один, номер два, номер три, там е, скільки заплановано відборів на ваших земельних ділянках. І тоді, відповідно, він відправляє це все на аналіз. І потім у вас приходять результати і проходить окремо. Окремо перше поле, окремо друге, окремо третє, окремо четверте. Із різними рекомендаціями, дивлячись, що у нас є в ґрунті.
А ні, збрехав, ви бачите, хожу, кажу одне, а на самом деле є. Ну, менше, менше. То на тих, там, де виорано, там ж взагалі в десятки разів оце більше. І це ж такої зими не було, якби щоб була зима, там якась, ото, як обично, снігу по, по коліна, потім все швидко росте, то тут просто неймовірні нерівності такі, що я тебе дам. І хотіли ж ми тут запровадити нульовий посів, ну, коротше, не вийде в нас. По тій причині, що поле криве, дуже криве. Оці всі борозни, оці всі горби. І сіяти ми відносно даного посіву ж отак, і виходить, комбайн буде їхати.
Угу.
Навіть з легшою жаткою він просто все одно не забиратиме е, нижній боб, тим більше тут буде сіятися рання соя. А рання соя низько закріпила боб, і воно станеться.
Ну, у мене є господарство, яке приспособилося сіяти сою під салітросан тридцять. Коли я запитала, навіщо ви даєте скільки азоту при посіві, він каже, у мене поле нерівне, і перші бобики зав'язуються на сої дуже низько. І е, комбайн не може взяти, яку б жатку він не поставив, але комбайн не може взяти нижні бобики. Получається дуже великі потері у людини. Він приспособився сіяти під салітросан. Ні, ну можливо, звісно, можна і сої поекспериментувати, підібрати якийсь другий сорт. Ну, зараз не на часі, людина не експериментує.
Ну, не знаю, я не думаю, що сто кілограм, чи це не азотні добрива, це, блін, для сої не сильно і файно. Моя така точка зору, то що вона вигоне в стебло, міжвузля буде, блін, по десять сантиметрів, у ярусі буде по три стрючка висіть. Тут навпаки її якось треба, щоб вона самі бобики наливала, а в рост не йшла. Хай вона буде низенька, але в неї буде там міжвузля два-три сантиметри.
Ну, тут я з вами повністю согласна. Ну, от бачите, він так приспособився. Він потім по листу дає добриво з великим вмістом калію, він листовим підганяє його зверху. І в нього у минулому році урожай дав по тридцять шість, соя дала.
Все, сіємо всі селітросаном.
Це
Людей без добрив по чотири сіє, без протравки, без фунгіцидів, без всього, а ви кажете, з кучою добрив тридцять шість. Кого ви рішили удивити?
самі великі брехуни – це грибники Рибаки і фермери.
<laughs>
Нічого особистого.
А я думав, скажете блогери. <laughs>
Ні, блогер показує те, що він бачить.
Дивлюся, це тут зріз вроді би і не сильно і високий, і не сильно низький. І вроді флекс жатка була, щось воно таке. Ось бачите, який ось з землі такий сріз.
Ну, все одно, дивлюся, бобиків мало позалишалося, навіть у падалиці їх немає. Тобто доволі якісно змолотили.
Ну да, ну більш-менш що цивільно. І це ж Аполло рання, де воно кріпиться все на нижніх ярусах в основному, ну дуже низько накріпе боб, і плюс-мінус, плюс-мінус ще нормально. Є ж одна соя мустанг, яка кріпиться, нижній боб закладається на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів.
Угу.
Гілка його, гіл, він гілкується, цей сорт, і гілка, виходить, нижче закріплюється, чим боб. І коли ти убираєш, навіть простою жаткою, хлопці там лівіше, на цьому полі, тільки лівіше, убирали простою жаткою, блін, стерня така двадцять сантиметрів, а знизу боба нема.
Ну, я багато роблю аудитів, ручні відбори. Зазвичай це повинен робити сам власник. Але, ну, знаючи власників, я знаю, що він зараз піде на полі, десь викопає яму, набере мені звідти кілограм землі і скаже: на ось. Ну, це неправильно. Тобто,
Та ну я таке саме б щас би зробив. Бо.
да, щас.
<laughs>
<laughs> У нас є спеціальний щуп, от, відеречко,
Ні, так в мене ж немає чим мені його зробити. Я до того ж і веду, що лопатою би накопав би.
е, лопатою, ні, копаєте ямку, е, десь на півтора штика.
<laughs>
Е, копанули там ямку, це буквально вам два рази копнуть.
Ага.
І потім робите срез. Е, зверху ямки вниз, ви акуратно зробите тоненький срез. Зрізали землю, кинули в відерце, пішли, викопали наступну ямку. І так погнали, дуже багато повідбирали. Щось він дуже шустро їздить, це він далі, мабуть, зараз на ту сторону поїде.
Ну і, мабуть, що так, щас туди-сюди.
Е, підемо подивимося, чи потім на наступну ділянку сядеш, подивишся, як воно всередині.
Та, мабуть, на слідущий, бо це тут щас оце їзд, бігать за ним. Ми поки добіжимо, він уже далі кудись попре. У нього своя атмосфера, йому свою роботу треба робити.
Ну так, да, він парень шустрий насчет цього. І виходить, ми оце у відро насобирали, скільки там набрали землі, ну там хай з пів відра, перекалашматили у відерці. Звідси ми набираємо до кілограма ґрунта. До кілограма. Оце в нас іде на аналіз. Зазвичай треба пів кілограма, але цю землю будуть просушувати, провірювати, протрушувати, щоб не було ніяких залишків рослинних, щоб не було там ніяких черв'ячків, жучків. От, і тому я знаю, що частина ґрунту відкинеться. І зазвичай я беру так до кілограму ґрунту для того, щоб у наших хлопців була можливість трошечки отсипати ґрунт. Ну, скажімо так, викинуть.
І, до речі, що це ж для розуміння, хто це дивиться дане відео, хто хоче зробити аналіз ґрунту, що чим менша площа, тим точніший буде аналіз ґрунту у вас. От, наприклад, у нас зараз тут площа двадцять два гектара. Скільки буде проколів?
тридцять проколів буде.
тридцять проколів. От представте, у вас поле, наприклад, п'ять гектарів. І теж буде тридцять проколів.
І теж буде тридцять проколів, да.
Тобто ви знатимете взагалі чуть ли не до метра, що вам треба кидати, а що ні. Ну, щоб ви розуміли на, на подальше.
Е, Якщо у вас є проблемне, проблемне поле, то есть, е, ви знаєте, що одна частина там поля всі класний урожай, але є там, де у вас ділянки, де, ну, взагалі ні о чому, скажімо так, то е, взагалі не питання, ми можемо із оцих проблемних ділянок взяти окремо зразки, окремо з класної території, окре- окремо з проблемної території, для того, щоб все порівняти. Е, у нас немає зараз е, такої техніки і немає такої можливості вносити туди одне добриво, туди друге добриво. Вам агрономи виведуть середнє. От, але е, все одно, наприклад, якщо у вас є долини, то я думаю, вам не буде проблемно окремо внести вапно. Ну, це не є такою великою проблемою. Вже там поїхав, розкидав і вже дивися, в тебе вже все, все хорошо на слідуючий год у тебе буде. От, але ну, вам середнє виведуть, але на проблемних ділянках візьмуть окремо зразки, для того, щоб розуміти, що не так із ґрунтом.
А саме ж основне це ціна, чи це комерційна тайна, бо це всі будуть питати.
Ні, це не комерційна тайна. М, е, Сітка на двадцять гектарів, двадцять гектарів коштує чотири тисячі дев'ятсот гривень. Ну, скажімо так, майже п'ять тисяч. Е, що за ці гроші ви отримаєте? Ви отримаєте, кроме стандарт азот, фосфор, калій, кислотність ґрунту, е, всі наявні мікроелементи, які є в, на вашій ділянці, це все буде прописано. У вас буде рекомендації по внесенню добрив, е, кількості діючої речовини. Буде прописана кількість діючої речовини і період, коли потрібно вносити це добриво. Буде також розписане рекомендоване добриво із наявного, що ми можемо вам на даний момент запропонувати. От, хіміки вам прорахують е, і скажуть, яке добриво і скільки треба вносити. Але у вас буває своє добриво. Зараз ось получають, ви получаєте дотаційні добрива, от, е, залишки з минулого року. То ви можете запросто користуватися, запросто можете користуватися своїм добривом. Тут не є проблемою. Е, я вам покажу, як виглядає результат. Я <laughs> залишила в своїй машині, не взяла його з собою на поле. Але навіть якщо людина ніколи не е, сталкувалася із аудитом ґрунту, їй все буде відразу зрозуміло, коли вона побачить результати, тому що там виділено кольорами. Тобто ви розумієте, що червоне – це вже зовсім критичне. Якщо синє, там зелене, то це супер. Жовте – це, ну, ще можемо потерпіти, скажімо так. М. Крім цього, у вас буде іще один суперовий номер телефону нашого агронома-хіміка, експерта Тимофія. Це, ну, це людина, до якої ви можете телефонувати і сказати, от я робив у вас аудит ґрунту, от у мене є такі питання, у мене там є такі проблеми. Е, він розкаже вам навіть Знаєте, саму таку, <laughs> ну, я навіть не знаю сказати як. Він розкаже вам все просто і доступно, без всяких заумних фраз. От я багато бачу аудитів, до мене іноді приходять мої ж фермери, які десь колись в минулому році, позаминулому році у когось робили аудити. І вони кажуть, от у нас є аудит ґрунту, що ви можете посовітувати по цьому? Кажу, ну підождіть, кажу, ви ж робили аудит ґрунту, у вас же повинні бути рекомендації. Ні, нам ніхто їх не давав. Ну як це так? Зробили аудит і не дали рекомендації.
Ну да. Не до кінця, значить, доробили, виходить.
Ну, ну, чотири дев'ятсот. чотири дев'ятсот у вас буде на полі двадцять п'ять тридцять проколів. Ну, зазвичай хлопці беруть тридцять проколів на полі. От. Якщо у вас буде ділянка вісімнадцять гектарів, двадцять два, двадцять п'ять, це все одно вже буде приравнюватися, ну, до двадцятки. Можна зробити аудит ґрунту і на п'ятдесят гектарів, це буде п'ять дев'ятсот. Але, знову ж таки, візьмемо п'ятдесят гектарів, тридцять проколів. Це дуже мало, це не зовсім буде ефект.
Ефективно.
Ну, ефект буде, звісно, але не буде більш точно. От учора, наприклад, ми робили на господарстві аудит, у нього двадцять два гектара. Але він сказав, ні-ні-ні, я на цьому полі хочу два зразка по десять гектарів, тому що це буде більш точне. Там поле таке от туди-сюди, і він каже, я хочу знати, що мені потрібно туди внести. Він сказав, лучше заплачу п'ятерку, але я зекономлю на добривах. Ну, це і все.
Ну, дай Бог, подивимось, що воно вийде в конечному результаті.
Ну, все по-чесному.
Так, руки вже померзли, не знаю, як у вас. Давайте ждемо хлопців і далі ми тоді продовжимо. Аж дивіться, ось ми це поле закінчили, як відбирається аналіз. Ну, я думаю, це не тільки мені це цікаво, це і вам цікаво. Глянемо, що тут вийде. Ну, порівняно й небагато. Я думав, буде більше. Ну, та понятно, а скільки ж туди влізе, да? І тепер це все діло в один кульочок. І це буде зразок нашого першого поля, так я розумію? <laughs>
Висушимо, просіємо на сіточку один міліметр і піде в лабораторію. Їм, їм потрібно всього сто грам із цього всього.
А тут, мабуть, ще й більше, так?
А тут ми ж залишаємо арбітражні зразки, вдруг якісь проблеми, чи пошта наша підведе, чи ще щось, у нас це все зберігається на протязі року.
Тепер ждемо дві-три неділі, зробить нам аналіз, тоді знімемо відео. Підсумки даного експерименту. Ну і в принципі все, переїжджаємо на другу ділянку. Там, звісно, оранка. Ну, я думаю, даний дракон там попре без питань, він уже і Коля прилетів. Теж працюємо, працюємо. Це я вже діло все показував. Порядок повинен бути скрізь. Так що переїжджаємо, не перемикайтесь, далі буде. Номер, до речі, зразу можете записувати. Ну, опять же, все не так, як ми хотіли, так, не так, як ми гадали. Переїхали на те поле, де в нас проведена оранка, а воно вже зранку пройшов отой період морозцю, і воно просто вже оттало. Хлопці, хоч і на повнопривідному автомобілі, поїхати то можна, питань не є, але ж потім можуть з'явитися проблеми. Сів, застряв, давай трактора і так далі. То щоб не ризикувати, переїхали ось на іншу ділянку. Думали ми сьогодні зробити на порядок більше ділянок, то есть штук чотири-п'ять. Але так як те виорано, те виорано, немає де що робити. Тобто робимо ми аналіз ґрунту на двох ділянках. Перша ділянка в нас була після сої два роки. Два роки після сої, без ніяких обробітків. Дане поле в нас, ось покажу, після рихлення, косе криве і так далі. Поживні рештки всі зверху. Тут у нас кукуруза, не знаю, який скільки років у монокультурі. Ну, тут площа адекватна, не задрочена. Соняшника не сіємо, то есть тут все порядок. Косо, <laughs> просто нерівності після зрихлювача. Ну, я думаю, весною, коли дійде ґрунт стиглості, все воно задіскується, заориться і все буде красиво. Отакий фон. Да, була б, звісно, анкерна сівалка, то вмирали б, коли в нас би на полі був би такий фон. А як є сівалка, яка його загоне хоч в асфальт, то в принципі за це якось і не хвилюєшся. Все воно вирівняється. А ще ж і не стрюхла, воно як такої зими не було, кукурузина. Вирівняється, загониться, засіється оці всі рештки. Понятно, що якоби мені не подобається щось оце після зими робота зрихлювача. Треба якийсь інший розглядати. Вроді би тоді, навіть коли працювали з осени, були канави менші. А це щось, ну аж чересчур. Такі канави хоч бери, сади картошку.
І закидай. Ну, будемо дивитися. В принципі, я знаю, що потрібно зробити, щоб тут все було по феншую, так що зробимо по красоті. Так що такий аналіз, верніше, який аналіз. Взяли землю на аналіз, проведуть всі, які там потрібно ці процедури. Через дві-три недільки буде результат. Ну, я думаю, через дві-три недільки ми вже й добриво внесемо. Ну, не суть. Суть в тому, що зробити зробимо. Що в кінечному результаті пока-, е, покаже, звісно, покажу. Плюс зорієнтуємося, зрозуміємо, чи воно дійсно треба, чи ні. І приймемо рішення на наступні площі, чи потрібно його робити, чи ні. Якщо воно себе, нам щось сподобається, воно себе оправдає, значить ми що робимо? Осінню усі площі об'їжджаємо, робимо, щоб ми розуміли, що нам потрібно на весну. Дай Бог до цього всього діла доживемо і так далі. Так що все, відео завершуємо. Дубар неймовірний, морозець із вітром. Окалеть одним словом можна. Так що дякую всім за увагу, всім пока і, звісно, все буде Україна. Номер компанії MAKOSH буде закріплений під відео.